Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, в нас на каналі супер пропозиції. Сьогодні нашій увазі Kia e-Niro шістдесят чотири кіловати, повністю електричний автомобіль в такому стильному, класному кольорі червоний перламутр. Автомобіль був куплений лізинговою компанією сімнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцятого року. Чистий двадцятий рік, вже з новою навігацією великою. Такі автомобілі бувають досить рідко і багато людей за такими автомобілями запитують. Сьогодні такий автомобільчик прийшов з аукціону. Перевірено електронним товщиноміром фарби, все в оригіналі, без жодного підфарбування, перелаків і тому подібного. двадцятий рік був куплений новою з магазину за сорок сім сімсот євро. На даний момент автомобіль виставлений на продажу, є на сьогоднішню годину в доступі. Кого цікавить, телефонуйте. На даний момент двадцятого року навіть по Голландії немає Kia e-Niro. А якщо є, то по високих цінах космічних. У нас, як завжди, адекватна ціна, завжди ринок нижче ринку, тому що ми все працюємо на обороті. Все для вас, щоб ви були задоволені. Престиж комплектація, безключовий доступ, датчики сліпих зон. Автомобіль по салону збережений. Доведення до ідеального можна зробити детейлінг, пам'ять сидінь, музика преміум джей бі ел, чотири склопідйомники, складання, регулювання дзеркал, тримання полоси, Digital панель, мультикермо і вже новітня, нова обновлена велика навігація, великий планшет, класна панель, підсвіточка, зміна режимів підсвітки.
Шкіряні сидіння, підігрів сидінь, такий джойстик для переключання передач, драйв, нейтраль і задня передача. Є камера заднього огляду з проекції руху, кнопочка старт-стоп, клімат, підігрів, вентиляція, все присутнє, сама повна комплектація, яка лише буває. Так, є підстаканничок, є два ключика, безключовий доступ. Автомобільчик, бачите, лише прийшов з аукціону. І ви маєте можливість бачити його, який він є, який він є після, зразу після користування попереднім, попереднім власником. Попередній власник акуратний, бачимо. Автомобіль, те, що він в рідній фарбі, вже багато чого говорить, що їздила людина акуратненько. Лише є маленька царапинка на передньому бампері. Нічого критичного, можна підкапати чи підтушувати фарбою і все. Можна нічого не робити, воно в очі не падає. Так, підігрів задніх сидінь. Заднє сидіння також в збереженому стані, можливо, рідко коли хтось з'їздив. Підлокотник, підстаканнички. Так, гума у нас Bridgestone, протектор в хорошому стані. Автомобілі лізингові, їх обслуговують згідно регламенту, і також автомобілі проходять Т О допуску виїзду на нідерландські дороги, на голландські дороги. Тобто проходять Т О на спеціалізованих сервісів, які дають або не дають допуск, або дають рекомендацію, що потрібно зробити для того, щоб можна було їздити автомобілем по голландських дорогах. В це входить цей техогляд, як світить світло, яка гума, які тормозні диски, колодки, навіть такі дрібниці, як витирає склоочисник скло. Це отакі техогляди. І в режимі онлайн, в режимі онлайн контролюється державою. Не просто так приїхав, дав і поїхав. А в дійсності проходить Т О, називається воно тут А П К.
Остання буква К — це значить контроль. Треба буде прочитати, що це означає. Ну, факт того, звичайними словами, контроль допуску їзди автомобіля до, по нідерландських дорогах. І так само по страховках, так само автомобіль без страхівки просто так на дороги Голландії не виїде, тому що всюди камери, камери фіксують зразу в онлайн-русі всі номерні знаки. І якщо немає або техогляду, або немає страхівки, зразу приходить додому штраф без всяких там інших нюансів, які потрібно оплатити. Не оплата, забирають автомобіль і все решта, ну, згідно чинного законодавства. Отакий червоний перламутр Kia Niro, двадцятий рік, в збереженому стані, весь в оригіналі, є в наявності. Кого цікавить, не зволікайте. Вчорашня червона Hyundai Kona продалася за годину часу. І було дуже багато бажаючих купити. Але такі ексклюзивчики бувають рідко, тому не зволікайте. Червона, червоний перламутр з новою навігацією є лише одна. Ціни ще немає, ціна буде завтра, тому що автомобіль лише приїхав з аукціону, а компанія вже закрилась. Є два кабеля. Це від звичайної розетки, сабвуфер, другий кабель для швидкісної розетки. Так само можна використовувати як продовжувач до звичайної розетки. Оцей кабель для швидкісної. Є все, все, що має бути: аптечка, жилетки, компресор електричний і смола. Цим повинно бути укомплектований кожен автомобіль, який рухається по дорогах в Нідерландах. По дорогах Бельгії ще додатково по, по статистиці бачу, в кожній машині є вогнегасник. В Голландії, напевне, що це не обов'язково, і тому не в кожній машині є вогнегасник. В Голландії обов'язково такі молоточки, які є в кожному автомобілі для відрізування ремнів безпеки чи розбивання скла. Отакі дрібні нюанси є в Голландії. Чому тих автомобілів в Голландії електричних так багато? Тому що дорожній збір голландці, користуючись електричними автомобілями, не платять на сьогоднішній день. В загальному така машина, як Renault Clio, потрібно сплатити дорожній збір вісімдесят євро за місяць. І страхування автомобіля також вісімдесят євро за місяць. Все дорого, нічого дешевого немає. Клімат в Голландії хороший і автомобілі в збереженому стані без корозії. Отака лялечка є в доступі, є багато інших автомобілів, дизельних, бензинових. Тому, кого цікавить, телефонуйте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. Звичайно, нажимайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні суперпропозиції. На все добре, до нових відео.